Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео будемо розглядати ряд дуже цікавих запитань, які ви залишали у коментарях під моїми останніми відео. І перед тим, як ми почнемо, я вас дуже-дуже попрошу підтримати мій канал. Це може бути підписка, вподобайка, будь-який коментар до цього відео, а також ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Ви зараз його бачите на екрані, а також я його залишу в описі під цим відео. І так, перше запитання. Чи правда, що Росія просить інші країни, зокрема, веде переговори з Пакистаном, Єгиптом, Білоруссю та Бразилією щодо повернення важливих запчастин, повернення проданого ними озброєння через величезні втрати в Україні? Зокрема, у квітні Росія просила президента Єгипту повернути двигуни гелікоптерів Мі-8 та Мі-17. Чи правдива ця інформація? Отак, це 100% правда, що вона це робить, тому що тут, бачите, янгол трубить і всіх-всіх підіймає. Це означає, що навіть не тільки ті країни, які я зараз перечислила, а й з іншими якимись країнами ця рашка-парашка веде перемовини, щоб швиденько їм повернути це озброєння. І я вам скажу, що результата вона очікує дуже швидко, їй потрібен цей результат, і щоб він прямо зараз був. І по королеві мечів це досить така жорстка бесіда, якщо це взагалі можна так назвати. Тому що королева мечів – це не королева кубків, вона не буде з тобою сюсюкатися. Це так жорстко, давайте швиденько це воєнне озброєння. Королева мечів безпосередньо відповідає саме за воєнні ці штуки, які їм дуже-дуже потрібні. Але цікаво, що тут йде далі. Тут йде трійка мечів. Трійка мечів – це взагалі велике розчарування, гірка істина, це карта зрадництва та образи. Тобто я так розумію, що вони їх, так можна сказати, в кавичках просили, таким тоном дуже суровим, дуже жорстким, але отримали відворот-поворот, тому що взагалі ця карта може казати, звичайно, про досягнення якихось результатів, але це дуже-дуже маленькі результати, і плюс з них ще потім за це спросять. У будь-якому випадку вони не згодні з тим, що їм не хочуть нічого повертати. Вони хочуть боротися за те, щоб все-таки отримати те, на що вони сподіваються.
Можливо, навіть по цим картам їздили вони до когось, щоб вмовити, але, в принципі, з цього нічого не вийшло. Йде велике розчарування щодо перемоги на цьому фронті. Тобто вони не можуть просуватися, вони не можуть реалізувати у повній мірі всі свої плани через ось цю таку жорстку досить їм відмову. По колесу фортуни, звичайно ж, вони сподіваються на краще, сподіваються, що, можливо, ну, сьогодні ні, а завтра так. Але все одно тут йде двійка пентаклів. Двійка пентаклів говорить про таку нестабільну ситуацію, про те, що вони не отримують те, що вони хочуть. Взагалі, це досить така мілка карта. Не все так, я вам скажу просто. Ці країни висунули якісь певні вимоги, які Рашку не влаштовують, тому що двійка пентаклів і двійка мечів на дні колоди дійсно можуть говорити про якийсь діловий обмін, про певний якийсь контракт, але з таким підтекстом, який Рашку зовсім просто не влаштовує. Є багато підводних каменів, які вони думають подолати. І знову ж таки, лицар мечів тут говорить про якісь поїздки, про якісь ділові пропозиції, про заключення контрактів. Але що саме цікаве, саме завершує розклад четвірка мечів. Четвірка мечів – це ізоляція, повніша просто ізоляція для Росії. Це застій у справах, це певні перешкоди на досягнення своєї мети. І незважаючи на ось цю давку зі сторони Росії, все одно тут зупинка. В якийсь момент, навіть якщо їм щось там і передали, це все зупиняється. Повний стоп. Взагалі, четвірка мечів – це карта депресії і великої, великої кризи, такого залізного занавесу. Тому я думаю, що Росія глобально нічого з цих домовленостей, із цих таких ультиматумів не отримає. Слідуюче запитання. Чи дійсно окупанти почали будівництво залізної дороги на окупованому півдні України від Ростова через Донецьку і Запорізьку області України в Крим? Ось по цим картам поки що активних дій, що вони прямо її будують кожен день, там робочі ходять, я цього не бачу. Тому що дев'ятка жезлів – це відкладення на певний час ось цієї роботи або вимушена зупинка. Зірка теж дуже відтягує у часі взагалі реалізацію цього процесу, цього проекту, тому що тут у нас саме зірка завершує наш розклад. Так, по цим двом картам їм дуже хочеться, і плани в них дійсно глобальні, і вони думають, що вони зможуть досягнути успіху. Поки що це все на рівні розмов, можливо, якась документація потрібно ще налагодити. По двійці жезлів, так, якісь перші кроки вже зроблені, але двійка жезлів дуже така мілка карта. Від двійки до десятки ще дуже-дуже багато часу і взагалі дій, які потрібно зробити. Двійка жезлів взагалі це певні такі вагання, зваження перспектив і ризиків для себе. Але так, на майбутнє дійсно вони планують будівництво цієї дороги. І плюс ще тут в нас карта закоханих на дні колоди і Верховна Жриця.
Ой, тут дуже цікаво. Їм потрібно заручитися ще чиєюсь підтримкою. Ось без цієї підтримки вони не зможуть це зробити, тому що карта закоханих – це певні якісь домовленості, це певний якийсь кооператив, колектив єдинодумців. Тобто обов'язково їм потрібна ця допомога, і вони будуть якось дуже тайно, дуже скритно з кимось домовлятися, щоб все-таки ось цю дорогу прокласти. Тому ось так. Ну, давайте тоді спитаємо, чи зможуть вони повністю добудувати цю залізну дорогу від Ростова через Донецьку і Запорізьку області України в Крим. Вони будуть намагатися все-таки прокласти цю залізничну дорогу, тому що тут у нас королева мечів, в них є вже навіть якийсь документ, який це підтверджує, затверджує, це бюджет виділяється на це, тому що тут король пентаклів, дуже великі гроші у це вкладаються, і вони планують завершити це у такі невеликі сроки. Але, що саме цікаво, ось ці карти далі йдуть, я доклала, тому що не все ж так може бути просто. Тут карта диявола, карта обмежень. Я так розумію, що все-таки не так їм буде просто прокласти цю дорогу, тому що диявол може означати дуже масовані обстріли. І ці обстріли будуть обмежувати їхню діяльність. А потім взагалі Україна перемагає, Україна забирає собі, тут бачите, сімка мечів, забирає собі те, що їй належить по праву. І я вам скажу, що сонце показує завжди саме південні території. Тобто ми повертаємо за допомогою нашої перемоги додому ось ці території, і там починається вже нове спокійне життя. Тому я не думаю, що вони зможуть взагалі завершити цей їхній такий адовий проект. Наші Збройні сили їм у цьому дуже гарненько допоможуть. Слідуюче запитання. Нещодавно Єрмак заявив, що Україна вже пройшла 70% війни, відповідно, залишилося ще 30%. Чи дійсно ось таке співвідношення є дійсним саме на зараз?
Як я вже багато разів казала у своїх відео, точні цифри, точні дати – це взагалі не до таро. Але все-таки ми ж хочемо знати цю інформацію. Тут старший аркан імператриця. Це прекрасний аркан, який показує нам нашу любу квітучу Україну, нашу землю. І що саме цікаве, цей аркан знаходиться під цифрою 3. Тому дійсно про оці 30% ми можемо говорити, але це дуже-дуже, звичайно ж, приблизно. Точні ці цифри карти не можуть сказати, вони показують тенденцію. Тобто Україна вже відходить від цієї війни, тому що тут карта п'ятірка мечів, яка безпосередньо показує нам воєнні дії. Але це відбувається якось скритно і тайно. Ми багато чого не знаємо, і багато процесів, які наразі відбуваються, нам невідомі. Від нас їх приховують. Тому ми не маємо дійсно повної картини того, що відбувається зараз на фронті. Але дуже багато сил, дуже багато майстерності прикладається для того, щоб дійсно завершити цю війну. Вісімка пентаклів говорить про те, що все більше і більше професіоналів своєї справи на нашій землі. Можливо, ця карта навіть і льотчиків показує нам. Наші хлопці просто великі-великі молодці. І все робиться для того, щоб стабілізувати ситуацію. Тут туз жезлів. Вже не в перший раз карти мені говорять, що Україна буде змінювати стратегію ведення цієї війни. Будуть якісь новшества, будуть якісь впроваджуватися інновації для того, щоб прискорити ось цей процес завершення війни і щоб на нашій землі був спокій та мир. Я вам скажу, це якийсь дуже хитрий план для того, щоб мудрою силою подавити ворога. Шістка пентаклів говорить нам про те, що наші союзники нас не покинуть і буде продовжуватися допомога Україні. Можливо, також ця карта говорить, що із бюджету будуть виділятися більше коштів для нашого власного виробництва. Звичайно ж, є певні обмеження і не все так просто, як нам би хотілося. Є певні перешкоди для досягнення нашої кінцевої мети. І це все ми прекрасно розуміємо. Але все-таки наш контрнаступ після певної якоїсь паузи, після подолання оцих перешкод відбувається наш активний контрнаступ, ми відвоюємо собі наші землі. І знову ж таки, тут четвірка пентаклів, 4 території, 4 області. І королева пентаклів завершує наш розклад. Ми стаємо володарями на нашій землі. Тобто ми забираємо собі те, що нам належить по праву. Але королева пентаклів – це 75% від 100. Я вам скажу, що в попередньому моєму розкладі саме на цю тему те ж саме карти мені показували, що буде якась невеличка територія, ось цих 25%, щодо якої будуть певні розбіжності, ось цих 25% буде в якомусь певному підвішеному стані на якийсь час. Але все одно карти, в принципі, тут дуже такі сильні і дуже позитивні, і ми робимо все для того, щоб приблизити і прискорити нашу перемогу. Слідуюче запитання. Україна розробляє нові моделі надводних дронів з сюрпризами для росіян. Чи будуть ефективними у війні ці нові надводні дрони?
Це 100%, що вони будуть просто максимально ефективними. Тут вісімка пентаклів. Це карта кропіткої роботи майстрів своєї справи. Дуже багато часу, дуже багато зусиль буде покладено на прям серійне виробництво цих дронів. Просто все супер. Тут королева жезлів, яка говорить про успіх у справах, успіх у бізнесі. Плюс це карта ще допомоги, можливо, навіть таємної, тому що тут чорна кішечка така сидить. Тобто нам ще хтось буде допомагати, можливо, деталями, можливо, буде підказувати, що, як правильно робити. На жаль, я в цьому не розбираюся, але ви зрозуміли основну думку. І завершую наш розклад шістка жезлів. Шістка жезлів взагалі – це карта лідера, це карта переможця, це карта великого успіху у всіх справах. Це карта гарних новин і це карта, я вам скажу, великої нагороди за всі старання. І це карта просто великого, величезного прогресу, який приводить до перемоги. Але тут карта помірності на дні колоди. Я вам скажу, що не все так просто і, можливо, ці дрони будуть ефективними, але трошечки пізніше. Нам потрібно трішки часу зачекати, і тоді ми вже по цим картам будемо бачити просто масований їх випуск, їх серійне виробництво, яке призведе до великих-великих перемог на фронті. Слідуюче запитання. Буданов нещодавно зустрівся з екс-командувачем ССО США Макрейвеном, який планував ліквідацію Усами бен Ладена. Про що вони розмовляли? Таке просте запитання, але досить цікаве. Досить цікава комбінація карт. І я вам скажу, що я спочатку подумала, що вони говорили про цю бункерну крису. І так, можливо, якось косвенно на другому плані ця тема була, тому що король Пентаклів, який може показувати його, знаходиться тут на дні колоди. Тобто це як основа була. Але все-таки тут король кубків, який може показувати нашого президента Зеленського. Тут йшла мова про те, що є певні загрози для життя нашого президента. Можливо, ось цей Макрейвен доповів певну інформацію про те, що готується його ліквідація і що потрібно боротися для того, щоб якось цього уникнути. Можливо, він саме оцю таємну інформацію Буданову і передав. А можливо, також він ще сказав, що оцього бункерного пуйла вже немає в живих, тому що ці дві карти про це ж можуть казати, коли людини вже у фізичному світі немає. І це, бачите, як основа цієї розмови. Тому тут якось так дуже цікаво. Слідуюче запитання. Німеччина пообіцяла збільшити військову допомогу Україні у 2024 році на 4-6 мільярдів євро. Чи правда, що Німеччина збільшить військову допомогу Україні у 2024 році?
Ох, не чекала я таких карт у цьому розкладі. Взагалі відповідь, якщо чесно, ні. Чому? Тому що тут вісімка кубків. Це відхід від оцієї теми. Чому? Тому що тут карта башня. Карта башня завжди говорить нам про крах планів, про нереалізацію бажаного і взагалі це коли все летить просто шкереберть у прірву. Тобто, бачите, ось ця башня стоїть перед досягненням нашої мети, перед нашим бажанням отримати цю допомогу. Тобто крах бажань, крах мрій, крах планів. І тут на башню я доклала, тут туз пентаклів, двійка пентаклів і ще десятка мечів. Мені здається, що взагалі буде допомога дуже сильно скорочена. Так, по цим двом картам щось може перепасти, але все-таки на них падає десятка мечів. Знову ж таки, це не реалізація планів, щось може піти дуже різко не по плану взагалі. Можуть бути певні обставини, на які ми зовсім не очікували, якісь шокуючі обставини. Тому по цим картам великої допомоги взагалі не варто очікувати. Що саме цікаве, на дні колоди тут колесо фортуни і лицар пентаклів, тобто, можливо, вони дійсно затвердять якусь допомогу, але це менше, чим ось ці цифри, які я називала спочатку відео. І вони будуть дійсно її обіцяти доставити. Але проблема лицаря пентаклів у тому, що він дійсно досягає завжди своєї мети клопіткою працею, великою працею, але це дуже-дуже повільно. Ну, тобто, я не знаю, коли ми, можливо, щось і отримаємо, але явно це швидко не буде. Ось, на жаль, ось така відповідь. Слідуюче запитання. В ЄС заявили, що навряд чи зможуть виконати свою обіцянку по поставці Україні мільйона боєприпасів до березня 2024 року. Давайте запитаємо, чому, в чому причина? Ну, дійсно, по вісімці мечів на дні колоди є певні якісь обмеження, є якісь перешкоди. Тут є якась нова ідея, і у цьому всьому замішана якась королева жезлів, якась жінка, яка тормозить у цей весь процес. І я вам скажу, що тут ще вісімка пентаклів, їм потрібно їх виготовити, я так розумію, спеціально для України. В будь-якому випадку, ось ці карти кажуть про те, що ми отримаємо ці боєприпаси, це 100%. Але це може бути пролонговано у часі, тому що тут і карта помірності, і дев'ятка пентаклів. Тут лицар кубків, який показує, що дійсно будуть якісь розмови, будуть якісь перемовини. Можливо, ми будемо до когось їздити, до нас будуть приїжджати, щоб цю тему обговорювати, щоб цю тему підіймати, і вона була постійно на слуху.
Тут карта помірності, яка дійсно відтягує події у часі. Це певний якийсь час потрібно, але все одно ми отримаємо те, на що ми сподівалися. Тому що туз кубків – це завжди емоції, позитивні емоції від виконання нашого бажання. І дев'ятка пентаклів – це грошові вливи, це отримання чогось фізичного, того, що нам дуже-дуже потрібно. Можливо, навіть по цій карті нам запропонують щось навзаєм, щось інше. Але це все одно для нас дуже-дуже важливо і для нас це позитивно. Слідуюче запитання. Чому Дональд Трамп зараз активно почав говорити про ядерну війну та Третю світову? Що саме цікаве, подивіться на ці карти. Дональд Трамп випав пажем. Паж – це дуже-дуже мілка карта. Це такий недосвідчений юнець, якого, в принципі, ніхто не слухає і ніхто не сприймає всерйоз. Тобто він хоче бути королем, а його сприймають як пажа. І цим він дуже-дуже невдоволений. Він розуміє, що ситуація вийшла з-під його контролю. Все відбувається не так, як він хоче, і не так, як він собі планував. Але шут говорить, в принципі, сам за себе. Він як шут, він такий дурачок, дурачина. Ну, трошки клепки не вистачає, що тут можна ще сказати. Також по шуту можуть проходити певні психологічні проблеми у людини, тобто певні розлади. Він хотів перемогти, він хотів бачити себе на троні, тому що тут у нас верховна жриця, тайно, він якісь тайні ділішки оці ворочає, хотів бачити себе по королю жезлів на троні, але не так сталося, як гадалося. Ну, тобто людина трішки з'їхала з катушок. Що тут ще можна сказати? В принципі, це і так всім зрозуміло, і всі це бачать. І останнє запитання у цьому відео. Кандидат в президенти США Вівек Рамасвамі, прізвище, звичайно ж таке, дай Бог, назвав Зеленського нацистом, а Україну недемократичною країною. Чому він так сказав? Відповідь вкрай проста. Він засланий козачок, тому що паж мечів завжди показує колаборантів, зрадників, оцих ось пронир, шпійонів. Ось саме він, ця людина, якій дуже багато грошей заплатили, просто величезна сума грошей для того, щоб він розхитував оцю ситуацію, для того, щоб причинити максимальну шкоду Україні. І по двійці жезлів це якась країна йому заплатила, яка знаходиться за морем, за океаном. Ну, я думаю, що всі ми здогадуємося, що це за країна. Тому відповідь вкрай проста – це засланий козачок, дії якого направлені на максимальну руйнацію України, репутації України і процесів, які відбуваються, і все, що пов'язано з Україною, він буде розшатувати і далі вкидати ці взброси, на які ми не повинні реагувати, тому що це людина проплочена, і він говорить те, що йому сказали, те, що потрібно говорити. Тому якось так.
Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!